Де був Лазар, померлий, якого він воскрес з мертвих. Там приготували йому вечерю. І Марфа служила, а Лазар був одним із тих, які сиділи з ним за столом.
Взяла Марія фунт мазі з нарду, дуже дорогої, і помазала ноги Ісуса, і обтерла волоссям своїм ноги його, і дім наповнився пахощами мазі. Тоді говорить один з учнів його, Юда Іскаріот, син Симона, який повинен був видати його: «Чому не було цієї мазі продано за 300 пенсів і не віддано бідним?» Це він сказав не те, щоби дбав про бідних, але тому, що був злодій і мав сумку і носив що туди клати.
Ісус: «Залиште її, на день поховання мого вона зберегла це, бо бідних завжди має з собою, але мене не завжди маєте».
З юдеїв дізналися, що він там, і вони прийшли не тільки заради Ісуса, а щоб побачити і Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Священники радилися, щоб їм передати смерті і Лазаря, тому що через нього багато хто з юдеїв виходили і вірили в Ісуса. Наступного дня багато
Саме цікаво ще
Так. Взяли гілки пальмових дерев і вийшли назустріч йому, і кричали: «Осанна! Благословенний цар Ізраїлю, який іде в ім'я Господнє!» А Ісус, коли знайшов молодого осла, сів на нього, як і написано: «Бійся, дочко Сіона, ось цар твій іде, сидячи на осляті».
Почекайте.
Не зрозуміли учні його зразу. Та коли Ісус був прославлений, тоді згадали вони, це було про нього написано, і що це зробили йому.
Народ, який був з ним, коли він визвав Лазаря з могили його і воскресив його з мертвих, свідчив. По цій причині люди і зустріли його, бо чули, що він зробив це чудо. Тому фарисеї і говорили між собою: бачите, як у вас нічого не виходить, ось світ пішов за ним. І серед тих, хто прийшли поклонятися в свято, були деякі греки. Вони прийшли до Филипа, який був з Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, нам хотілося побачити Ісуса». Филип приходить і говорить Андрію, і знову Андрій і Филип кажуть Ісусу. І Ісус відповів їм, кажучи: «Прийшов час, щоб прославився.
Істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне не впаде в землю і не вмре, воно залишиться одне, приносить багато плоду. Той, хто любить життя своє, втратить його, а той, хто ненавидить життя своє в світі цьому, збереже його до життя вічного.
Служить мені, нехай йде за мною, і де я, там і слуга мій буде. Якщо хто служить мені, того пошанує Отець мій. Тепер душа моя схвильована, і що мені сказати? Отче, врятуй мене від цієї години, але ж з цієї причини прийшов я на цю годину. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді прийшов голос з неба, який говорить: і прославив, і знову прославлю.
Тому народ, який стояв рядом і чув це, говорив, що це прогриміло. Інші казали: ангел говорив. І сказав: не через мене прийшов голос цей, а ради вас. Тепер суд світу цього, тепер князь світу цього вигнаний буде. І я, коли піднесу
Піднесений був від землі, всіх притягнув до себе.
Він говорив, вказуючи, якою смертю йому належало померти. Народ відповів йому: ми чули з закону, що Христос перебуває вічно, і яка кажеш ти, Син людський повинен бути піднесений? Хто цей Син людський? Тоді Ісус сказав їм: ще малий час є світло з вами. Ходіть, поки має світло, щоб темрява не прийшла на вас. Бо той, хто ходить у темряві, не знає, куди він йде. Поки ви маєте світло, вірите щоб вам бути дітьми світла. Це сказав Ісус і відійшов, і зник від них. І зробив так багато чудес перед ними, все рівно вони не повірили в нього. Господь, хто повірив почутому від нас, і кому відкрилася рука Господня. Тому вони не могли повірити тому, що, як Ісая сказав знову: сліпив очі їх і зробив запеклим серце їх.
Почекай.
Бачили очима і серцем не розуміли, і не звернулися, і я не зцілив їх, Боже.
Дальше, пані.
Це сказав Ісая, коли побачив славу його і говорив про нього. Проте і серед головних начальників багато хто повірили в нього, але через фарисеїв не сповідали.
Вигнаним з синагоги, бо вони любили більше хвалу людську, ніж хвалу Бога.
Да.
Ісус крикнув і сказав: той, хто вірить в мене, не в мене, а в того, хто послав мене. Бачить мене, бачить того, хто послав мене. І я є світло, яке прийшло в світ, щоб всякий, хто вірить в мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити. От хто відкриває мене і не приймає світ моїх, має того, хто судить його. Слово, яке я говорив, воно і буде судити його в останній день. Але Отець, який послав мене, він дав мені заповідь, що сказати і що говорити. І я знаю, що заповідь його є життя вічне. Тому все, що я скажу, і як сказав мені Батько, так і я скажу.